У нас на зв'язку зараз головний редактор «Цензор нет» Юрій Бутусов. Пане Юрію, чи чуєте ви нас? Добрий вечір.
Чую вас добре, чую добре.
А ми вас трошки погано. Давайте попробуємо говорити, а по ходу будемо регулювати нашу розмову.
Не бачу.
Ви активно зараз слідкуєте за харківським напрямком. Я знаю, що ви і, і недавно там і були. А головнокомандувач Сирський сьогодні...
Я і зараз тут.
Прошу?
Він і зараз там.
Він і зараз там.
Я зараз теж тут.
Е, дякую. Головнокомандувач Сирський сьогодні заявив, що Росія перекидує додаткові підрозділи до кордону з Харківщиною. Як ви оцінюєте зараз ситуацію там і що взагалом відбувається, ну, зараз?
А, зараз противник зміг просунутись деякі, на деяку відстань, і вони, очевидно, думають, що вони зможуть розвинути свій успіх, що це для них зручний напрямок. А, я думаю, що те, що ворог сюди зосереджує великі сили, і вони дуже велику кількість дронів і авіації застосовують на цьому напрямку, в принципі, це їм не дозволить переломити на свою користь хід битви, оскільки тут наші війська також діють достатньо організовано, і з кожним днем якість організації дій злагоджених, вона зростає. Тому битва продовжується, і росіяни тут використовують велику кількість сил. В першу чергу не кількісно по піхоті, по танках, а саме вони застосовують велику кількість засобів ураження. Більше, можливо, ніж на будь-якому іншому напрямку зараз на фронті.
Ви говорили про дрони. Яку взагалом вони зараз техніку використовують там?
Дронів велика кількість. Вони підготували значну кількість операторів, розрахунків. І дрони на напрямку головного удару в полосі десь кілометрів п'ятнадцять-двадцять літають. Противник застосовує їх вперше в такому масштабі.
Вибачте, пане Юрію, вас вибило буквально секунд на двадцять, можете повторити?
Основна відмінність – це масштабність застосування з дронів, велика кількість і велика інтенсивність застосування. Тобто тут реально у противника дронів всіх типів у повітрі більше, ніж...
Чим ми їм відповідаємо?
Відповідаємо якістю управління застосування наших дронів. У нас теж тут дронів багато. Просто вперше ми бачимо, що у нас багато дронів, але противник зміг зібрати ще більше.
Щоб завершити нашу, нашу розмову, за вашими оцінками, як в найближчі дні буде розвиватися ситуація? Тобто, який ваш прогноз?
Росіяни будуть продовжувати спроби захопити е, місто Вовчанськ і село Липці. У них є два чітких напрямки, де вони хочуть пробитись. Е, третій напрямок – це село Стариця, ну там інтенсивність трохи знизилась. Але от Липці і Вовчанськ, дивлячись на карту, очевидно, що це для них ключові точки на цьому фронті. Якщо вони їх не візьмуть, вони не можуть казати про успіх свого наступу. У нас будуть гарні можливості відкинути їх або знищувати їх на тих, на тому плацдармі, який вони захопили.
Дякую дуже вам. Це був Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор нет». Дякую за ваш час і бережіть себе, будь ласка. Дякую вам.
Дякую вам. Навзаєм, дякую вам. Щасливо.
Щасливо.